Шановний президент Республіки, президенте Кальюлайд, президенте Ільвес, Рійгікогу, прем'єр-міністр, міністри, конституційні посадовці, посли та гості. Для мене велика честь і радість вітати вас, президенте Зеленський, тут у сесійній залі Рійгікогу. Естонія твердо стояла на боці України в загарбницькій війні Росії проти України і буде стояти і надалі. Ваша боротьба – це і наша боротьба.
Пане спікере, пані та панове члени парламенту, пане президенте, пані прем'єр-міністру, члени уряду. Я дякую вам за теплу зустріч та за вашу незмінну увагу до України. Шановні пані та панове, Kallis Eesti rahvas. Я радий, радий мати можливість сьогодні особисто вам подякувати. Подякувати за те, що ви на стороні свободи. І не лише на стороні свободи України. Дуже символічно, як з точки зору естонської та української історії тепер наповнений, наповнений сенсами день двадцять четвертого лютого. Саме, саме у цей день Естонія святкує і завжди святкуватиме відновлення своєї державної незалежності. І саме двадцять четвертого лютого теперішні господарі Росії спробували відновити стару їхню, чи то радянську, чи то російську імперію, чи то гібридну імперію, спробували, напавши на Україну. Ми двадцять четвертого лютого не схибили. Ми усі, наші люди, наші друзі, увесь вільний світ.
Україна, Україна вирішила для себе тоді: ми будемо битись. Кайцетаге. Вільні нації світу підтримали нас. Хтось підтримав одразу, як Естонія, і я вдячний вам за це. Хтось пізніше, і ми теж це цінуємо. І зараз більшість світу так чи інакше на стороні України, міжнародного права і проти російської геноцидної агресії. двадцять четвертого лютого могло змінити історію і нашого українського народу, і нашого регіону, і всієї нашої Європи у бік нового поневолення. Але історія, історія зробила поворот у бік значно більшої свободи, ніж усі ми мали, у бік значно більшої незалежності, ніж ми тоді могли розраховувати, у бік значно більшої європейської міцності, ніж хтось міг передбачити. Це сталося завдяки сміливості, завдяки солідарності, завдяки вибору на користь свободи, нашому з вами спільному вибору. І я дякую тобі, Естонія, я дякую кожному і кожній з вас, з вас особисто за те, що вибір тоді був, вибір був саме таким, вибір на користь свободи. І ми маємо виграти цю битву, що триває зараз. Ми повинні, повинні її виграти не лише тому, що це битва за наше життя українського народу, наших міст, наших громад, які Росія перетворює на руїни. Ми повинні виграти у цій битві не лише тому, що в ній вирішується доля нашої держави та усіх країн та народів, яким довелось межувати з Росією. У цій битві вирішується, яким буде і зараз, і після нас, і після наших дітей, і після наших онуків глобальне ставлення до свободи. Свобода повинна вміти вигравати у протистояннях, які розв'язані тиранією. І саме тому ця війна, яка розпочата Росією проти нас, проти України, має значення не лише для нас і не тільки для нашого континенту, а для усіх націй, які цінують свою свободу або які мріють стати вільними. Тиранія повинна програвати. Тиранія повинна бути лузером. Завжди.
Завжди. Завжди. І саме це ми маємо залишити як наш головний політичний спадок. Ми, усі держави, які цінують незалежність, усі народи, які не хочуть, щоб їхні діти були власністю диктаторів, усі лідери, які прагнуть бути на світлій стороні історії. І саме тому у цій битві важливий кожен. Не лише той, хто має великий воєнний досвід чи багато зброї, не лише той, хто входить до тих чи інших світових топів за різними показниками своєї потуги. Кожна нація важлива. Кожна смілива душа, кожне щире серце, кожен світлий розум важливі. Кожен, хто може мобілізувати свою людяність, і не тому, що це миттєво дає вигоду, а тому, що так правильно. Правильно, коли свобода та людяність перемагають. Повинні перемагати. Пані та панове, дорога Естонія, я дякую вам за те, що а, вам всім за те, що ви з нами. І дякую вам за кожен пакет підтримки наших воїнів та усього нашого українського народу. Я дякую за зброю, яку ви допомагали. Дякую за ваші ініціативи, які дійсно, дійсно впливають на загальний європейський курс. Дякую за вашу рішучість у тиску на Росію і у тому, щоб агресор дійсно відчув, що найбільш збитків від агресії будуть саме у нього, у цього злочинця, у вбивці, у цього терориста, а не у тих, чиє життя Путін вирішив зруйнувати. Ми повинні і далі тиснути на нього усі в Європі, усі в вільному світі. Кожна схема обходу санкцій, яку Росія використовує, має бути заблокована. Кожен актив, який Москва або пов'язані з нею особи намагались сховати в світових юрисдикціях, має бути заморожений та використаний заради захисту від російської агресії та допомоги у відновленні після цієї війни. Кожне оборонне виробництво, яке зараз є або яке може бути створене у Європі та може допомогти Європі захищати свободу, має запрацювати на сто відсотків. Це наш спільний життєво важливий інтерес кожної європейської нації. Європі потрібен свій власний оборонний потенціал, який її захистить. Захистить гарантовано. Україна вже досягла десятків домовленостей з різними державами та різними компаніями щодо спільних оборонних виробництв. Я запрошую вас до такої співпраці. Естонія вже має значний прогрес у розвитку цифрових технологій та новітніх систем врядування та Корпоративної роботи. Ми маємо поширювати цей досвід серед інших в Європі, інших в світі. І маємо завжди пам'ятати і завжди захищати фундаментальну європейську істину. Європа вистоїть лише тоді, коли буде континентом єдності. Єдності, а не суперечок. Єдності, а не національних егоїзмів. Єдності, а не конфліктуючих амбіцій. За ці два роки ми усі показали найвищий рівень єдності. Я вдячний вам за те, як ви захищаєте цю єдність, як ви захищаєте спільні інтереси, як ви допомагаєте, зокрема, і нашій європейській та євроатлантичній інтеграції, як ви допомагаєте нашим людям, українцям. І це теж прояв єдності, прояв справ-, справжньої європейськості нашим людям, які шукали прихисток від війни та знайшли його в Естонії. Я вдячний вам за це. Я вдячний вам за це, за це тепло, за вашу з нами солідарність і, звичайно, за те, що двадцять четвертого лютого ви обрали незалежність. Дякую вам. А коли я сьогодні до вас йшов в парламент, цей світшот мені подарувала пані прем'єр-міністр. І вона сказала, що сенс цього слова, цих слів «Кайцетаге», а що цей сенс об'єднав, об'єднав дійсно вас всіх, об'єднав багатьох, багатьох естонців. І, і це те, що закарбовано, ви повинні знати. Це те, що тут написано, це те, що закарбовано в серці багатьох українців. Саме в серці. Воля до захисту. Кайцетаге. І я впевнений, що а, обов'язково прийде той день, коли усі ми зможемо об'єднатись ще одним сенсом. Вейтутаге. Воля до перемоги. І ми привітаємо одне одного з перемогою, з перемогою над Росією у цій війні. Разом. І завжди разом. Слава Україні! Дякую.
Дякую.
Tänan teid.
Дякую, шановний президент Укра... Зеленський. Ця війна, яка триває, має закінчитися перемогою України.